З Києва до Ужгорода поїздом «Інтерсіті». Укрзалізниця запустила швидкісний потяг, який з'єднуватиме столицю із найзахіднішим містом України. Тривалість поїздки складає тринадцять годин. З Києва поїзд відправлятиметься о тринадцятій нуль вісім, в Ужгороді вже буде о другій ночі. Відправлення з Ужгорода у зворотньому напрямку о четвертій п'ятдесят шість, а прибуття у Київ о вісімнадцятій тридцять.
Він складається із трансформерів, це вагони-трансформери, вони інтерсіті, і також, коли буде прямувати в нічний час, там будуть спальні місця. Розклад руху в нас представлений на дошці, і плануємо, плануємо працювати далі на користь пасажирам.
Квитки на поїзд вже доступні до продажу. Їх вартість залежить від класу поїздки та варіюється від трьохсот сорока дев'яти гривень до двох тисяч трьохсот сорока трьох. Квитки на швидкісний поїзд можна придбати у касах Української залізниці або через онлайн-сервіси з мобільного телефону.